Привіт, привіт.
Здорово.
Who is on duty today?
I'm on duty today because Big Ben.
Е, присідайте на диван.
Да, присідайте, а я присяду біля дивану, біля вас. Е, знаєш так, друзі, е, розкажіть, хто ви, звідки ви, чим ви займаєтесь?
Давайте знайомитись.
Ні, ну реально, розкажіть, розкажіть.
Що прийшли?
Давайте, хто ви?
А де тут туалет? Ми просто случайно <laughs> знайшли.
Ми, ми повз проходили просто так.
Не перепутати. Проходили, так, ну.
Там, та... Ні, реально, давайте, розкажіть, щоб, щоб глядачі знали, хто ви.
Ну що ж, ми, ми гурт «Не лізь, бо вб'є», ну, в такому маленькому складі.
Ага.
Зараз нас хлопці дивляться по телевізору. Хлопці, привіт. Так, де камера, куди дивитися?
Е, у всі камери.
Вот туди, от туди, от туди.
Окей, хлопці, привіт. Ну, гурт з Вінниці, звати нас «Не лізь, бо вб'є». Е, прийшли сьогодні до вас в гості, тому що сьогодні ввечері ми виступаємо, у нас концерт, сольна програма
А де?
А де?
«Гастробар»
Ага.
Ага.
сім шістдесят два. Тому всіх, хто вже нас знає, нас чув, чекаємо там, буде, буде, да.
Не лізь, бо вб'є. На вас трансформаторна... Трансформаторна будка в суд не подає за те, що ви назву вкрали?
Е, а ми по, по, ну, їх випередили, виходить, і патент собі взяли цієї назви, і тепер вони нам башляють.
О, во, во як бізнес треба робити, понімаєш?
Це трансформаторні будки в чергі. Я, я извиняюсь, хто там крайній?
Напрягають.
Я, я.
А ти, а ти, а ти представ, що вони ходять і е, треба ж якось, якщо тобі не платять гроші, в дев'яностих це рекет називалося, а зараз, е, як ці банківські, що кредити, так і називається.
Рекет, це так і називається.
І як вони гроші вибивають з трансформаторних будок, знаєш, підходять, е, деньги давай, а воно тріщить там, знаєш, що ти гудиш гроші, давай, Вася. Чо ти, чо ти? Ні, ну насправді це все жарти.
Да. Розкажіть, яку музику ви граєте?
Е, граємо, ну, таку електричну веселу музику, танцювальну, я б сказав, для того, щоб...
Електричну.
До речі, дуже, дуже, дуже чудова пропозиція.
Смікаєш, що?
У нас от є дебютний альбом «Кіловат». Називається «Зроби подарунок сусіду зранку». От, в принципі, якщо можна якось включити і сусід...
Ага.
Ану, ану, давай, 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 давай.
Підпали йому двері.
І буде ваших, ваших, ваших сусідів буде...
Ану, візьміть крупним планом, покажіть, який чудовий взагалі, як вони е, підготовились до ефіру, прям в целофанчики, геть в целофані, подивіться аж.
Ага. Щоб ви собі розуміли, він в целофані геть навіть.
Аж, да? Чумачечі хлопці, вообще. Кіловати, рок-бенд, не лізь, бо вб'є.
А скільки там пісень? тринадцять?
тринадцять пісень, так.
тринадцять пісень, загальний час звучання сорок чотири хвилини, сорок чотири секунди.
То що ви хочете його розіграти чи, чи подарувати нам?
Можемо, якщо хтось под... мог наші подарувати вам і розіграти, якщо є така можливість в ефірі розіграти.
То давай так, давай так. Ми сьогодні, ми сьогодні квиточки розіграли, то давай ми якось в наступний раз розіграємо цей, там на наступному тижні розіграємо цей ваш альбом. Окей?
Окей, ну ми до вас ще разочок зайдемо, ще особисто вам
Та без питань, без питань,
Перевіримо, знаєш.
подаруємо все чітко.
Ні, реально, перевіримо, е, чи ви цей альбом розіграли, чи забрали собі.
без питань.
Вони просто прийдуть, де альбом? Де альбом?
А ми типа...
Не знаю.
Нормально, нормально, нормально.
З цим альбомом ваших, ваших сусідів буде чудова музика, і неважливо, що вони про неї думають, тобто.
Та, що, я таке слухаю інколи,
Крутяк, крутяк.
До речі, там ще є там наші такі фоточки прикольні, якщо можна, да, там всередині, так.
що... Всередині?
Ти розпечатати хочеш?
Та боже, там що той целофан, да, я роз...
Та там трошки
Я,
З ума зайшов?
його.
Ні,
я візьму на себе гріх.
У нас ще один є, там вони цих целофанів достатньо, достатньо, да.
почекай, це якесь... А, у тебе ще є, на, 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 питань немає.
Це...
Я думав, мало ли, може.
Ну що ж, ми його розкриємо, тому що ми це робимо вперше.
В мене аж серце йохкає, він так.
Знаєте, що зараз буде? Зараз буде Аллах Акбар і бф, знаєте. <laughs> Це все запродумано реально.
Ну, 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 ти так не шути, нас зараз дивляться там десь в Румунії, наприклад.
В прямому ефірі. Так, дивіться, що у нас тут є. Така от штучка, це такий дизайн ми замовляли. І тут ми теж є такі мультяшні хлопчики. Оце не
Ю.
Ага.
лізь, бо вб'є. Можете показати на...
Дуже гарно.
Не дуже гарно, так? Да?
Ні, гарно, я кажу дуже гарно. Я сказав дуже гарно. Я сказав.
Я сказав дуже гарно. Я, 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 я.
Я не казав не дуже гарно, я сказав дуже гарно. Дуже гарно. Чуваки, розкажіть, що в вашому доробку?
Так, ну що ж.
Які досягнення, де ви там виступали?
Так, не люблю хвалитися, але знаєте, ми все-таки в прямому
Треба. От щас треба.
Але треба.
ефірі.
Реально, щас треба.
<laughs> Ну що ж, ну, наш гурт не, ма, не має багато так суперперемог. Ми, виходить, в Вінниці найбільше так перемагаємо, тому що зв'язки, самі розумієте, там, дядя, да, Гройсману позвонили.
Ну да, Гройсману позвонили, все порішали.
Да, зараз модно, до речі, мати друзів з Вінниці, тому давайте дружити.
Ну. <laughs>
<laughs> Вот, і...
Понимаешь, там президент, премьер, вот эти все дела.
Я тут поближе всіх, так що.
Паша, извиняй.
Виходить, в Вінниці ми, перша наша така, такий здобуток, завдяки які, якому з'явився цей альбом, це в нас такий проводиться конкурс «Фестиваль вуличних музикантів» на День Європи.
Угу.
І там ну, міська рада такий тендер розігрувала запис альбому. І ми от завдяки цьому конкурсу виграли оцей от альбом, який писали ну, довго, самі знаєте, як то на халяву писати.
Угу.
Ну, конечно.
Черги там усі і так далі. І потім...
Як совбез, знаєш.
Це одна така найголовніша перемога. Потім ми в Вінниці ще взяли номінацію «Кращий рок-гурт» по номінації щорічної «Молода людина року». В Києві був конкурс на попсовий сезон Джем еф ем, дійшли до півфіналу. В Тернополі є конкурс «Коза Music Battle», теж дійшли до півфіналу. І зараз у нас, у нас найновіший здобуток, це ми пройшли в фінал, тобто фіналісти «Червоної рути», яка була,
Кльово.
Оце мощно, це дуже мощно.
да, була в Вінниці. Це двадцять шостого березня у нас вона проводилась. Хто бажав, то, в принципі, ловив удачу за
Я понял. Вибач, вибач, на
А на яких?
хвіст.
секундочку, на секундочку, привет. Як дела вообще?
Порядок.
Чо прийшов?
Да, ну просто я думав, хай, що прийшов, хай, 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 може, думаю, хай людина хоч слово скаже, думаю, мало
Я чекаю, поки він наговориться, потім я його відключу.
Добре, тепер питаю тебе, на яких от найближчих, не знаю, фестивалях можна буде вас побачити, почути?
ли.
В найближчих фестивалях? Ой, не знаю.
Ну, в Карпати поїде, до вуйків.
І все одно він говорить. Все одно він говорить.
Я люблю поговорити.
Ні, просто дати не знаю, дати не знаю, чесно. Не пам'ятаю, не записуюсь.
сімнадцяте-дев'ятнадцяте липня, здається, якщо я не помиляюсь.
Це що має бути?
Березю Бандерфест. Він ще поки що
Що ти
Чекай, бо вони тут зараз,
не в курсі.
мені не казав?
вони зараз...
А що ти мені не казав? Куди їхати?
А що ти мені не казав, да? Записуй.
Бери блокнот, ручку. Ну реально, бо щоб, ну, щоб знали, куди що їхати.
Ну кажи щось, йома, що ти мовчиш?
Ну, я за літо не знаю, чесно. Чесно, да, я так далеко не планую.
Не знаєш?
Що ти робиш в гурті?
Давай так, порядок.
Я вообще, честно кажучи, я, я в этом не разбираюсь.
Давайте почнемо.
Я реально, как бы...
Давайте спочатку.
Мене попросили постояти просто.
Мене звуть Віталік, я бас-гітарист.
Привет, Віталік!
Мене звати Павло, е, мене звати Павло, я телеведучий, знаєш.
Привет, Паша! Мене звати Сережа, я...
Сережа. Точка.
Да.
А можна я не буду вставати?
Ну, окей, все сиди.
Ну що ж, ну просто по ходу справами гурту займаюся я, якби шеф-менеджер, і тому якби в курсі, а пацани дізнаються вже по ходу справи.
Ага.
Тобто в поїзді ми їдемо, а куди, куди ми їдемо, я кажу,
Ага. Пацани, куди, а куди ми їдемо? Куди нас везуть? Забрали паспорти. Що, куди нас везуть?
Ну, е...
Їдемо строїти дачу Гройсману.
Так, я, коротше, знаю, що вони привезли з собою кліпак їхній. Ну, це не новий кліп. Це не новий, не новий кліп.
не новий? Ні, не новий. Це...
Ну, це ваша хітяра.
У нас зараз вже ми працюємо над двома кліпами, але вони вийдуть згодом уже пізніше, якраз в доповнення до дебютного альбому, який був буквально оце шістнадцятого квітня. Ми буквально оце відіграли презентацію і зразу в Хмельницький, наше друге найулюбленіше місце, тому що ми сюди частенько заїжджаємо вже в п'яте цього разу і...
Перше просто шепетівка, а вони так само. Це наша друга Калинівка.
<laughs> Калинівка, Калинівка, там, да.
Ну так, ну е, нам сподобається кліп.
Я думаю, що сто відсотків сподобається.
То треба перевірити. Давайте перевіримо, чи сподобається нам і вам кліп.
Поїхали.
Мій ангел-охоронець, врятуй і збережи мене, шепни мені, вкажи мені на шлях істини, в віках забуті честь і мужність. Поверни мені і рани боротьби за наші душі, зціли мені, людському роду нагадай про його людяність, бо скоро не залишиться ні краплі совісті. Вони тепер ховаються за кам'яними мурами і платять за гріхи свої зеленими купюрами. Наш відлік пішов, життя З кожним кроком ми старієм, чи виростаєм, щосекунди хтось народжується, хтось вмирає. І комусь дорога в пекло, комусь до раю. У нас усе попереду, не все ще втрачено. Одні щось прагнуть досягти, а іншим все проплачено. Не в тому напрямку прямує наша нація, бо те, що зараз маємо, то рак цивілізації. Мій ангел-охоронець, врятуй і збережи мене, шепни мені, вкажи мені на шлях істини в віках забуті честь і мужність. Поверни мені і рани боротьби за наші душі, сіли мої людському роду нагадай про його людяність, бо скоро не залишиться ні краплі совісті, вони тепер ховаються за кам'яними мурами і платять за гріхи свої зеленими купюрами. Книга буття людського припала порохом, забута у віках, людиною спотворена своїми вчинками. Забронювали місце в пеклі шматком граніту, замінили своє серце, життя це стежка, що веде до раю. Така тонка і вітер нею колихає, так важко встояти, легше не втриматись і впасти, а там у прірві нема ні доброти, ні ласки. Мій ангел-охоронець, врятуй і збережи мене, шепни мені, вкажи мені на шлях істини в віках забуті честь і мужність. Поверни мені і рани боротьби за наші душі, сіли мої людському роду нагадай про його людяність, бо скоро не залишиться ні краплі совісті, вони тепер ховаються за кам'яними мурами і платять за гріхи свої зеленими купюрами. Мій ангел-охоронець, врятуй і збережи мене. Я знаю, що ти є.
Доброго ранку. Ну що ж, у нас програма «Ранок на світанок», і у нас гості з Вінниці, гурт «Не лізь, бо вб'є». І, ну що ж,
Привіт ще раз.
А, ну, Сергій, розкажіть, будь ласка, про свій гурт трішечки.
А що тут розказати? Ми дуже круті, ми настільки круті. <clears throat> Дзвонить нам файне місто. І каже: пацани, будь ласка, будь ласка.
Бачиш? Чекай секунду.
Ага.
Е, помінявся е, соліст, але він все одно мовчить. <laughs>
Концепцію гурту не міняє.
Да.
Значить, будь ласка, пацани, виступіть. Я їм кажу, якого числа? Вони такі, ну, такого-то, такого-то, знаєш, після, після сіми вечора такий, після сіми я сплю. Піп-піп-піп-піп. Мені ці проблеми, чесно кажучи,
Не нужны.
не треба.
як взагалі справляєтеся з таким потоком фанатів? Я знаю, що у вас дуже багато фанатури і там з різних міст України.
О, чесно, жінка, жінка рівнує.
Це трошки заважає?
Рівнує, але я їй кажу, то все робота. То все, я до них не серйозно відношусь. Там, ну, трусики десь там знаходила, ще щось. Таке, таке, життя, життя.
Неважно.
А, а, я взагалі діджей в цій групі.
Студія.
Діджей. Я в музиці не участвую, я якби не співаю, я просто наушники ношу.
Правильно, ти ж діджей, ти в музиці не участвуєш.
Я наушники. Вдруг комусь треба буде. А? Я такий, о, і на. Діджей.
Діджей означає...
Пацани, може селфі зробимо? Ну, да, жарти жартами, друзі.
Це, це, до речі, дуже, дуже, дуже зручно.
Жарти жартами, наша вже розмова тихенько підходить до завершення. Давайте ще наостанок зробимо селфі, щоб е, зачекінити, що ми тут були.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Так, е...
А поки він буде готувати камеру, друзі, я нагадаю, що з нами зараз в гостях гурт з Вінниці «Не лізь, бо вб'є», який виступає сьогодні в гастробарі сімсот шістдесят два.
Давай, ти сфоткаєш.
Давай, в мене сама довга рука.
Давай.
А є
Давайте, пацани.
Е,
ця, ця палка, фот, фоткоталка?
Селфопалка.
Селф.
є, в нас він називається, носить ім'я Ігор.
Е, оператор.
У нас називається Валера, да?
Ігор.
<laughs> Ігор, да?
Ігор, да? Так, все, поїхали. Отако, ще раз голову.
Це що, четвертий айфон?
Да, четвертий айфон. Давайте, щоб всі помістились. О.
Ні, це п'ятий, просто він виглядає як четвертий.
Там, ні, я, я очі закрив, чекай.
А я зробив три фотографії. Так, ну все, друзі, дуже
Дякуємо, що прийшли до нас.
Так, ну що, дайте щось сказати, там, хмельничани, слухайте.
А, да, давайте так. Е, е, скажіть щось, коротше, про себе і побажайте якось якийсь ранок класний.
Да,
Чи
гарний якийсь.
давайте.
щось, щось гарне побажайте хмельничанам, отак от.
Ну що ж, драйвового ранку класного, слухайте український рок, приходьте на концерт сьогодні в гастробар на дев'яту годину вечора, будемо давати там рок-н-рол, будемо заряджати позитивом. Ну і взагалі, в принципі, всім гарного настрою, гарного дня. Хай все буде чітко. Ну скажи щось, бо він завжди мовчить, хай щось скаже по-любому.
Чітко.
Ну що ж, бажаю всім гарного настрою. Приходьте до нас на концерт, відірвемося.
І не дали, і не дали.
Як депутат. А, ну що ж. Ладно, пацани, дякуємо, що прийшли. Дуже весело, дуже позитивно.
Дякую вам.
Давайте.
Все, гарного вам виступу, ми до вас обов'язково завітаємо, подивимось на вас, які ж ви круті рок-н-рольщики, круті рокери.
Удачі вам.
І вас також запрошую на цей чудовий, можна сказати, рок-фест.
Давайте, пацани.
Міні-рок-фест.
Па-па.
По-любому приходьте, бо диск ще, ще один, вам подарунок.
Що?
Подарунок чекає по-любому, однозначно.
В целофанці?
Обязательно.
Ну ми знайдемо в А Т Б там ці одноразові.
Все, да.
Все, дякуємо.
Тільки в целофанці.
Хорошо.
Дякуємо вам, пацани. Все, давайте.
Хорошо, все, удачі.
Удачі. До зустрічі.
Все, щасливо, давайте ще раз.
Дякуємо за запрошення.
До зустрічі.
Бувайте.
До зустрічі.
Щасливо.